І так, дівчата, наш таємничий суперприз збільшується. Дивіться, це вже у нас стрічки різноманітні, за допомогою яких ви зможете зробити і по майстер-класу Ірини Клунік, і по майстер-класам пані Бант МК Єлени Синєгубової. Різноманітний друк метеликів, які ви зможете застосувати в цих майстер-класах і від Ірини, і від Єлени, і від Підгородецький бренд. Але ще це не все, у нас же є ще третій день. Ну, звісно, готові метелики в комплект не входять. Показати і надихнути вас таким яскравим настроєм. Ну що, дівчатка, створюю вам настрій для того, щоб ви нам показали свої суперовські роботи. Ну що ж, третій день. Що ми ще додали до нашого суперприза, сюрприза? Що ж ми ще з вами додали? Ага, значить, з'явилися треси такого кольору блакитний з дещо бусковим трошечки, так мені захотілося вам показати. Далі така няшна маленька фея для створення нашого настрою, куди ж без неї. І ось такий стразовий бант, який ви можете застосовувати як декор окремо, ну, за вашим, відповідно, бажанням. Чому його поклала? Тому що, дивіться, і тут біленький є, і тут, тобто я думаю, що білий завжди в нагоді, і аби камінці, вони, відповідно, трошечки такі, бачите, лилово-рожевий відтінок дають. Ще хочу зауважити, що всі стрази тримаються, у нас вирубки стразові, це фабричне нанесення, вони досить міцні, тобто ми це і вказуємо в описі, і ті, хто дівчат у нас знають, то відповідно. Так, це є. Але зараз я хочу розповісти про треси. Ви говорили, да, як за ними ухажувати і що з ними робити. Значить, у нас є така чудо-розчосочка. Ми просто треси просто розчосуємо, і вони мають свій вигляд. Але, відповідно, це шовкове волокно, воно термостійке. Тобто, якщо воно, не дай Боже, я не знаю, заплуталось, можете відпарити, і з ним воно буде у вас ось такого вигляду. Досить, досить гарне. Ну що, дівчата, тепер ви вже знаєте весь приз-сюрприз, який вас очікує, ще один від магазину «Лєнта і декор» за активну участь в нашому марафоні, за ваші роботи. Я сподіваюся, що вам це все діло сподобається. Це буде набор стрічок, треси, різноманітні декори, ну і, звісно, друк, якого ще навіть нема на сайті. Тому чекаємо на ваші роботи.